Як відновити енергію, там як набратися енергії, як її здобути. Друзі, іноді її треба, треба не втрачати. Да, ну скажи, да. Да. реально. Бо вона до нас приходить. От твоя, типу, у нас є два такі формати енергії, як гроші. Свої і, і, і гроші інших. Також із енергією. Є енергія на ось ці базові такі штуки, типу, в чому я відчуваю себе окей, нормально. І іноді людям достатньо, повір мені, да, типу, просто там якоїсь звичайної їжі, звичайного даху над головою Поспати. і не да, спати. Посп... Пати щось просте, примітивне для того, щоб ця енергія просто не утікала. А вже інше, да ми коли ми говоримо про драйв, про розширення про е про енергію, якою ви хочете когось захопити умовно, да, типу, ну там знаєш, не те, що захопити стати більше, розвитися, да бо ви щось напрацьовуєте, якийсь потенціал у вас е зберігається, ви його не виплескуєте, і потім ви хочете ніби зробити цю експансію на зовнішній світ. Але це відбувається тільки після того, коли ось це ви зберегли, не про. Факапали, да? І ось тому іноді спочатку не розплескуй, да? дізнайся, до речі, в натальній карті є це чітко написано. Собі треба дисциплінуватися і займатися е, психотерапією, да, психологією і все по поличках розкладати. В тебе не має бути типу, постійного хаосу.